Вітаємо на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. 18 травня, неділя, вечір. І будемо висівати насіння кавунів та динь у відкритий ґрунт. Це те насіння, яке ми нещодавно замочили, є відео на каналі. Так, будемо висаджувати Чарльстон Грей, Крімстар Світ, диню ананас і кавун, насіння, яке ми зібрали самі, бочка меда з найсолодшого кавуна минулого року. Ось такий величезний плануємо посадити баштан. Справді величезний. От. І будемо висівати так, як рекомендує виробник насіння на пачці. Це 1,40 м на 70 см. От як тут написано, ось 1,40 м на 70, так і будемо висівати. Значить, ну, приблизно рулетку ми брати не будемо, але на око будемо дотримуватись такої схеми. Робимо луночки. Так, від краю 1,40 м, ну, можливо, 1,5 метра. І так, 70, ну, можливо, не 70, а метр. Дамо їм більше місця. Місця багато. Кавунів теж і динь хочеться багато. Так, в першому рядку у нас буде Крімстар Світ. Тут у нас 17 насінин. Будемо по дві насінини на лунку висаджувати і сподіватися, що вони зійдуть.
Зійдуть.
Погода стає краще, температури нічні піднімаються, на день також. Все має бути добре. В общем, з оптимізмом висіваємо. Розкладаємо насінини на відстані, ну, 10 см одна від одної, щоб потім вони не заважали кущик один одному. Загортаємо насіння.
Так, наступний у нас Чарльстон Грей. Це буде у нас другий рядок. Всього у нас 9 насінин, тому посіємо всього 4 лунки, в одну покладемо 3 насінини. І я думаю, що найближчим часом ще кавунів насіння, можливо, підкупимо. Або посіємо своїм. Так, Чарльстон Грей. Перші 4 лунки, другий ряд. Далі сіємо наше насіння, це бочка меду, вже його вирощуємо, навірно, років за 5. Ще це насіння мені дісталося від мами. І це одні з таких кавунів, які от із року в рік у нас на городі солодкі. Тому що був досвід, садили там і Шуга Бебі, і вогник, потім їх їли курі. Тому що вони просто були несмачні. Навіть коли вродили, просто не солодкі, не ароматні. Можливо, це пов'язано з ґрунтом, який у нас на городі. А от саме цей сорт був хороший. По 3 насінину в лунку, також розкладаємо їх на відстані. Вирішили ще один рядок бочки меду посадити. 4 ряда по 7 кубахів у ряду, тобто 28 кубашків кавунів ми сьогодні посіяли. Дині посіємо так само, як рекомендують на пачки, 2 насінини на 1 погонний метр, заглиблення 3-4 см, ширина міжряд 70-90 см. Ну, ось так і будемо сіяти. Так. А дині посіємо, ось так у нас рядок буде йти. Дині посіємо по 3 насінини, просто на всяк випадок. Якась не зійде, якусь з'їсться. Загортаємо насіння. Ось така частина ще залишилась. Ми також його засіємо баштаном. Насіння, яке ми сіяли в стаканчики, гібриди, дині і кавуни. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім бажаємо добрих сходів і щедрого врожаю. І до зустрічі в наступних відео.